Рятувати життя для цих людей – буденна справа, адже вони рятувальники. Завжди перші там, де надзвичайні ситуації, де потрібна допомога. Шалене навантаження в часи війни ці профі долають завдяки гарту, витримці і надійній команді. ДСНСники всюди перші. Прильоти, руйнування, пожежі. За час воєнних дій рятувальники Кривого Рогу здійснили близько 4 тисяч виїздів та ліквідували понад 2 тисячі пожеж, у тому числі на об'єктах, що постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Криворізький піротехнічний підрозділ знешкодив тисячі ворожих боєприпасів на території Криворіжжя, Дніпропетровської області і звільнених районів Херсонщини. Героїзм наших рятувальників неодноразово був відзначений головнокомандувачем країни.
Герої реальні, вони можуть носити військову форму, медичний халат, бушлат надзвичайника.
Чи взагалі не вирізнятись поміж тисяч перехожих.
Українці щодня доводять: ми нація небайдужих. Нехай у кожного буде свій особистий герой.
Такими особистими героями для багатьох стали з початком Великої війни медики екстреної допомоги, бригади швидкої, герої у білих халатах. Рятують постраждалих, надають психологічну підтримку. Тут немає місця власним емоціям і почуттям. Головне – допомогти. Перевезення поранених військових, пологи та реанімування в екстремальних умовах. Плюс побутові виклики, яких значно побільшало через загальнонаціональний стрес.
700 на выезд, 700.
Бригади лише однієї підстанції екстреної допомоги за рік здійснили близько 14 тисяч виїздів.
Нехай всі ваші виклики несуть лише позитив.
Швидкими будуть тільки старти.
Стани тіла й душі не потребуватимуть медичної допомоги.
І ми завжди поруч, аби нагадувати про це.
Як і всі українці в цілому, лікарі не були готові зіштовхнутися з повномасштабною війною, з бойовими травмами та шаленим навантаженням. Довелося, впоралися. Євген Білориха – хірург тисячки. Переселенець зі Слов'янська. Там робив свої перші операції воєнного часу. Тоді пораненим цивільним, зараз ще й військовим. І хоч іноді працювати доводиться в режимі 24/7, найскладніше не це – співчувати болю кожної людини і не дати емоціям взяти гору над професіоналізмом.
Нехай на шляху до мрій всі ваші рішення будуть виваженими з хірургічною точністю. Дії завжди результативно позитивними, а операції успішні проводяться лише фінансові.